Котрий приходить на служіння, де звершується вечеря Господня, кожен віруючий, який бачить символи, чашу, хліб, або готується до цього дня, задається питанням, а чи гідний я? Чи гідний я прийняти в цьому участь? Чи гідний я, чи достойний я приймати ці дари? В першому посланні до Коринтян, одинадцятому розділі, апостол Павло нам каже: тому, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Це питання до віруючих, до тих, хто знають, про що йде мова. І тому питанням, чи гідний я, може задаватися лише людина віруюча, християнин, яка вже дотична до цього і розуміє, про що говориться. Навіть я іноді, вже скільки років з Господом, роздумую собі кожного разу, як наближається день е, причастя, а чи гідний я, а чи не зробив я тому, того, чого не хотів би Господь. І роздумую про це, чи гідний я, чи гідний я прийняти це. Добре, коли є поряд люди, які е, можуть нагадати, де ми були неправі, або де оступилися, щоб ми могли сповідуватися і підготуватися. А коли ми впадаємо в деякий такий розпач і думаємо, а чи гідні ми, а чи може не піти на служіння, або може я хай краще дома залишуся, помолюся, я, мабуть, не гідний. Добре, коли є люди, які нагадують, що ми всі грішні. Я грішний, ти грішний, ніхто не достойний. Згадайте, як написано у пророка Ісаї в п'ятдесят третьому розділі, що всі ми блукали, як вівці. Кожен з нас зійшов з своєї дороги. Зробилися однаково негідними. Але Господь, Бог, поклав на Ісуса Христа всі наші гріхи. Він забрав ці всі гріхи і поклав на Нього. Всі ми були негідні. Тому ці слова зараз написані до віруючих. І апостол Павло нам нагадує, двадцять двадцять третій вірш одинадцятого розділу, перше послання до Коринтян. «Бо я прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, як виданий був, узяв хліб, і подяку віддав, і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт в моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж допоки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Бачите, скільки нагадувань є про те, що якщо негідно, негідно, то людина буде засуджена, їсть і п'є в осуд собі суд. Але що криється за цим словом «негідно»? Це що означає, що? Що буде, якщо людина негідно прийме ці дари? Не розважаючи про тіло Господнє. Ось що значить негідно. Якщо людина не роздумує, не розважає, не знає, не дотична до цього, ніколи це не сприймала, не розуміє, що вона робить, але приймає, вона є негідною, не розважає над тілом Господнім. І п'є, і їсть в осуд собі, суд Божий на нім. Це правильно, коли ми, підготовлюючись до вечері Господньої, або коли ми молимось, коли ми приймаємо і думаємо, а чи гідні ми? Бо сказано, що нехай людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо гірше, коли ми так не думаємо. Бо ми б тоді вподоблюємось тому фарисею, який біля митаря стояв в храмі і молився, що я такий і гідний. Добре, що ми розважаємо про це, розмірковуємо, знаємо, про що ми розмірковуємо, що ми споживаємо і п'ємо.
Тому-то ми і засуджуємо себе самі в собі, не чекаючи осуду Господнього. А ще найважливіше, чому, коли ми приймаємо вечерю Господню, Христос сказав неодноразово під час прийняття хлібу та чаші, що п'єте на спомин про мене. Ми згадуємо, що Христос зробив. Як було сказано в Ісаї, що Господь поклав на нього всі наші гріхи. Ми були негідні, однакові всі, але Господь зробив нас гідними. Він забрав наші гріхи і поклав на Ісуса Христа. Коли ми це приймаємо, тоді ми маємо доступ і гідність приймати і споживати це. Третє, що цікаво, сказано, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, що ми робимо, смерть Господню сповіщаємо, аж доки Він прийде. Це сповіщання, коли ми приймаємо з чаші та від хлібу, ми сповіщаємо смерть Господню. Для кого? Перш за все, для себе, для свого серця, для оточуючих людей, які знаходяться поруч з нами, навколо нас. Неважливо, це віруюча людина чи не віруюча, вірить вона в Бога чи ні. А також ми це сповіщаємо для духовного світу, для ангелів, допоки прийде Христос, допоки Він не звершить нову вечерю там, в Царстві Божому. Тож, хай Господь нас благословить, розважаючи, роздумуючи, приймати те, що було нам заповідано Христом та апостолами. Амінь.